На базі МСК «Дніпро» відбувся фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок «Бійці Духу». Протягом 2 місяців учасники з усіх районів області змагалися за перемогу, демонструючи витримку, силу та незламність. На завершальному етапі побували і наші кореспонденти.
Близько 450 ветеранів та ветеранок продемонстрували свої сили у восьми видах спорту – від волейболу сидячи та стрільби з лука до веслування на тренажерах, гирьового спорту й шахів. До фіналу вийшли майже 200 найсильніших учасників. Серед них Володимир із Залисянщини, який змагається у веслуванні на тренажерах.
Це називається гребля. О, це тренажер, який імітує спорт гребля на воді, байдарки, о, який, тобто, регулюється як на силову вправу. О, чесно кажучи, це другий раз в житті на цьому пристрої, дуже сподобалось. Як то кажуть, кріпатура, все тіло оживає.
Крім веслування на тренажерах, ветеран братиме участь і в армрестлінгу. Каже, спорт дарує йому підтримку близьких і додає сил.
Насамперед треба завжди себе тримати, як то кажуть, в бойовому напруженні, так як час нелегкий час для нашої України. О, і завжди треба бути тілом, духом сильними, щоб в будь-який час можна було б оборонити нашу державу, нашу неньку, нашу сім'ю.
Виборює перемогу у стрільбі з лука Олександр Воловий із Звенигородського району. Для нього це вже третє змагання. Каже, спершу пробував із цікавості, а згодом настільки захопився, що тепер тренується постійно.
Прошлий раз теніс грав, ну теніс там сильніші були, то я цей раз пішов з лука.
Що вас надихає займатися спортом?
Спілкування з друзями. Бо я ж не сам, із друзями спілкування, ну що ще? Ну, якось трохи відволікає, дає можливість себе в другому зарекомендувати, попробувати, як воно.
У трьох видах спорту змагається Ярослава, дружина військовослужбовця. Вона у такий спосіб підтримує свого чоловіка та всіх знайомих, які воюють, воювали чи перебувають у полоні.
Я як дружина військовослужбовця, він воює вже доволі давно. І ми таким способом підтримуємо. У мене багато друзів є, які зникли безвісти. От, дуже багато знайомих, в кого вже полеглі рідні. Якби ми підтримуємо таким способом всіх військових і їхні родини.
На фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок завітав очільник Черкащини Ігор Табурець. Він зазначив, що учасники знову довели свою силу і незламність, надихаючи побратимів та посестер. Спорт єднає, мотивує та допомагає відновлюватися, каже, найкраща реабілітація серед своїх і на одній хвилі.
Адаптивний спорт – це Мабуть, один з найкращих інструментів, який вже працює сьогодні і реабілітує наших ветеранів і ветеранок, і є частиною політики героїв президента України. Він саме мобілізує ті ресурси і відволікає трохи від того буття, яке ви всі пройшли.
Співорганізатор заходу додає, що ці змагання не лише про перемогу, а передусім про підтримку близьких, які завжди пам'ятали і чекали рідних удома у найважчі моменти.
Цей захід, він не про перемогу, він не про чиїсь амбіції, а він про нас, про українців. Він про наш український народ, який стояв, стоїть і буде стояти. Тому, знаєте, всі перемогли, і ми переможемо. Ми не можемо не перемогти. І знайте, оті люди, які поруч біля вас, от подякуйте їм сьогодні. А ті, кого немає, але вони були поруч ті часи, згадайте про них сьогодні.
Зі слів Анатолія Бондаренка, чемпіонат став не просто спортивною подією, а справжнім символом єдності та підтримки. А місто й надалі буде створювати можливості для розвитку, реабілітації та гідного вшанування кожного учасника.
Завдяки вашому героїзму наше місто сьогодні не в окупації. Наше місто є тиловим містом, і наше місто є тим містом, яке робить все можливе і неможливе для єдиної нашої української мрії, для нашої української перемоги.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».